Ху-ху-ху. Опа, опа. Що, народ, велосипед, який дійсно привертає увагу. Подивіться на його дизайн. Китайці з цим дизайном не прогадали, реально класно виглядає. Катаюся тут по парку, блін, народ дивиться, питається, запитується. І я вам розкажу, що в нас тут. п'ятсот ватний прямопри... кажу прямопривідний, редукторний двигун, батарея літій-іонна сорок вісім вольт вісімнадцять ампер, вона у нас тут схована в формі баку, тому прикольно зроблено так. Величезна ніша тут пуста. Можна закидати сюди речей, якусь їду, якийсь на пікнічок з'їздити, покататися по парку, вообще кайф, народ, по місту покататися, навіть по безґрунтовості, отакі десь в лісочок виїхати. Все гарно, тому що у нас тут стоять двадцяті колеса четвірочкою ширину фетбайківські, гарно, м'ягенько їдуть, можна підпустити тиск, тоді взагалі м'ягесенько, любі патички, нічого не відчуваєш. Є амортизація як спереді, так і ззаді, є поворотники по колу, N F C доступ, включень, ну, включити, виключити. Є навіть колоночка вмонтована, народ. Так що відправляємо, до речі, по всій Україні, безкоштовна доставка на нього, ціна дуже-дуже приємлива. Також є кіловатна його версія, чуть-чуть інакшим дизайном. Декілька штук їх лишилося в наявності, так що дзвоніть, запитуйте і купуйте.